Ну і про деталі, про нюанси цієї справи поговоримо з радницею голови Асоціації міст України з муніципальних питань пані Оксаною Продан. Пані Оксано, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пані Оксано, ну давайте спробуємо бодай розставити крапки над «і» в цьому питанні. Все-таки, ну, ті звинувачення, які пред'являють Атрош, Атрошенку, так, власне, ну, як ви бачите перспективи розвитку цієї справи? Зараз суд перенесено, так, ну але він все-таки відбудеться. І яке рішення він винесе, поки що питання. Тобто, що, що далі буде з цим усім, на вашу думку?
Ну, насправді, суддя почав розгляд справи, він почав, дав слово і Атрошенко, і адвокатам, і прокурору, і вже знаходячись в залі суду, де я була, слухаючи справу, зразу стає зрозумілим, що в першій інстанції суд не, не допитував свідків, не аналізував документи, і рішення приймалося, ну, виключно за поданням прокуратури, без врахування жодних підстав.
Угу.
Насправді, протокол про адмінправопорушення, який написали щодо мера міста Чернігова, він стосується оформлення документів, на яких немає навіть підписа мера. І тому однозначно ми чекаємо від прийняття правосудного рішення. Сьогодні рішення відклали для того, щоб заслухати свідчення водія, про якого взагалі йдеться мова, і якого в першій інстанції не запрошували на розгляд. І суд. І я сподіваюся, що такі питання будуть зняті. Чому? Тому що насправді мер, який організовує роботу міста, він не займається документами, якими займається там технічний, бухгалтерія, ще хтось. Тобто це зовсім не його питання. І якщо можна говорити про адмінвідповідальність за організацію обліку, то в жодному разі ми не можемо говорити про відсторонення
Так,
сімдесят сім відсотків, у якого посада обрана, виборна.
пані Оксано, так а власне, от є взагалі бодай якісь законодавчі е, ну, зачіпки, юридичні зачіпки для того, щоб, в принципі, будь-яку виборну посаду, так, отак просто взяти, ну і, по суті, там перекреслити, так, оце, ну, саму процедуру, так, появи на посаді тієї чи іншої людини.
Ну, насправді рішення
Е,
їздив, тому що розуміє,
Так, в нас, в нас проблеми, в нас проблеми трішки зі зв'язком. Зараз спробують перенабрати наші редактори пані Оксану Продан. Тут, друзі, дивіться, в чому, власне, власне історія, власне ситуація. Дійсно, ну от, Львівський там суд позбавляє, по суті, посади законно обраного е, міського голову, тобто, умовно кажучи, виходить, що? Виходить, що в нас так само точно виборною посадою є, до прикладу, посада президента України. І от, е, ну, на підставі якихось, скажімо, ну, не знаю, висловлю там я чи будь-хто е, з вас там якісь е, підозри, так, до, е, до, до пана президента, до прикладу, так, е, звернуся з цією заявою в суд і байдуже на тих там сімдесят три відсотки чи е, скільки там, немає значення, скільки за них проголосувало, так? Тобто, по суті, я своїм зверненням в суд перекреслюю абсолютно ваш вибір. Оце, ну, ну дійсно якийсь такий юридичний нонсенс, можливо, зараз нам допоможе чи пояснить його пані Oksana Prodan. Пані Оксано, якщо можна, попросив би вас продовжити, ну, вірніше, спочатку почати відповідь на це моє запитання, тому що були проблеми зі зв'язком.
Ну, насправді, юридично санкція в, в Кодексі про адмінправопорушення тієї статті, про яку йде мова, це за документальні помилки, вона не передбачає відсторонення від посади, взагалі не передбачає. І те, що суддя застосував цю санкцію, це виключно рішення особисте судді. Він, в принципі, в постанові так і написав, що суд вважає, не тому, що так в статті передбачено, суд вважає. Більше того, якщо дивитися цитату самої постанови суду, він пише про те, що він застосовує санкцію, якої немає в статті, для того, щоб бачили е, е, цю санкцію ті, які сьогодні виконують е, функції держави.
Угу.
Тобто він, аби іншим не було повадно будь-яких порушень робити, причому, ну...
Будемо, от бачите, є, є проблеми, друзі. Панове редактори, будемо ще намагатись пані Ірину, пані Оксану, перепрошую, так, до, до, давайте дослухаємо.
Алло, я вас чую.
Так, так, пані Оксано, продовжуйте.
Я вас чую, я вас бачу.
Угу, я вас вже теж.
Так, насправді, насправді сьогодні в апеляції став, сьогодні в апеляції стало зовсім зрозуміло, що перша інстанція в суді не розглядала жодних аргументів з боку е, самого мера. І саме так, як ви говорили, просто подали документи, звинуватили, і суддя прийняв рішення, яке е, не підтверджено навіть статтею адміністративного кодексу.
От, от те, що сьогодні було видно в засіданні суду апеляційного.
Я вже озвучував це, це відкрита, в принципі, інформація про те, що пан Атрошенко свого часу, ну, по суті, напряму звинуватив вже колишнього заступника глави Офісу президента, глави Офісу президента Кирила Тимошенка, так, що начебто він може стояти за цим. Дійсно, там робив пан Тимошенко свого часу от, от ті заяви, які я вже зачитував. А сьогодні е, пана Тимошенка вже немає на посаді. Е, чи вбачаєте ви можливість того, що ситуація от після цього з його відставкою якось буде, ну, якось зміниться все-таки?
Зважаючи на те, що і сьогодні ми побачили, що в першому, в першій інстанції справа насправді не розглядалась по суті і змагальності не було, ми маємо велике сподівання на те, що в апеляції приймуть правосудне рішення, і рішення буде справедливим і в рамках тих, тієї статті, по якій склали протокол про адмінправопорушення, без перевищення санкцій.
Угу. То це прекрасно, пані Оксано. Це означає, що нарешті, можливо, ми позбулися того телефонного права, коли хтось міг подзвонити там з якихось владних органів в суді і сказати, от, а це мені не подобається, давайте його знімати, навіть якщо це мер. Слухайте, а ще таке питання. А от, власне, ви спілкувались безпосередньо з паном Атрошенком? Я просто чому питаю? Тому що буквально місяць назад там він заявляв про те, що за ним стежать, тобто, що не, не завершилось все цими судовими процесами, так, навіть він тоді звертався до Служби безпеки України. Взагалі, як він, як він зараз оцінює, ну, ті, те все, що відбувається навколо його особи?
Ну, однозначно, він себе не відчуває комфортно, тому що коли ти змушений виправдовуватися в тому, чого не робив, і коли ти чекаєш і вимушений очікувати на підтримку колег і людей, і виборців для того, щоб могти захищати своє місто, за захист якого він був президентом нагороджений за мужність, і місто, під, під керівництвом якого стало героєм, місто героєм, так?
Угу.
І він сьогодні дійсно був щиро радий тому, що приїхало понад тридцять мерів його підтримати, понад тридцять голів громад з усієї України. Да, йому складно, але ну, маємо те, що маємо, колись так казали. І тому е, маємо велику надію на те, що апеляція прийме правосудне рішення і розгляне всі обставини справи, не тільки сторону прокурора.
Тоді, пані Оксано, от е, апелюючи до цього, що тридцять, аж тридцять мерів приїхало, три, ну, колег, по суті, так, пана Атрошенка, ну, очевидно ж, все одно так само ведуться якісь розмови там і між собою і, ну, якісь версії, якісь припущення. Якщо немає дійсно юридично обґрунтованих підстав, так, як, ну, як кажете ви, як кажуть там, от, власне, ті ж таки мери міст, які підтримують Атрошенка, то, ну, якісь версії, чому це відбувається, ну, точно висловлюються. От які є, які є думки з цього приводу?
Ну, ми сьогодні багато говоримо про те, як має Україна після нашої перемоги відбудовуватися. Це буде складний процес, тому що багато чого потрібно буде будувати з нуля, багато чого створювати. Ми хочемо всі, щоб Україна зразу після нашої перемоги зробила величезний крок вперед і наздогнати, перегнати ті всі речі, які, на жаль, ми за цей рік, що минув, втратили. Тому багато
Ах. От дуже, дуже хочеться все-таки в цьому моменті дослухати, тому що е, дійсно версії причини, е, я просто чому так само це запитую, бо, до прикладу, от наша, е, одна з наших глядачок написала, що е, проблема в лапках Атрошенка в тому, що він в прямому етері марафону сказав, що Кабмін не здатний відбудувати Україну, дай Боже дожити до перемоги, до виборів. От така версія в нашої глядачки. Пані Оксано, так, продовжуйте ви стосовно версій ваших.
Насправді в нас співпадають версії, тому що я почала говорити про те, що ми всі боремося за перемогу, і коли наші Збройні сили, об'єднані сили Збройних сил на фронті, ми тут всередині країни готуємося до відбудови після війни.
Так.
І ми розуміємо, що ця відбудова повинна робитися або централізовано, як скажуть з Києва, в кожній маленькій громаді, або на рівні кожної громади будуть прийматися рішення, кому і що сьогодні потрібно для того, щоб відбудовуватись. Звичайно, для тих, хто хотів би на всіх рівнях приймати рішення, місцеве самоврядування незручне. І місцеве самоврядування – це саме та демократія, яка доходить і створює можливості для кожного громадянина там, на місці, де він живе. Тому що Кабмін далеко, міністерства далеко, а мер, місцева рада, вона тут, на місці, вони всі живуть разом і вони знають, де і що їм треба коли замінювати. І я думаю, що сьогодні те, що приїхали мери з усіх куточків, голови громад маленьких і великих, вони приїхали саме для того, щоб захистити можливість кожного мешканця різних населених пунктів, маленьких і великих, вирішувати, що і як їм будувати завтра після нашої спільної з вами перемоги. Саме там, на місці, де вони живуть.
Тобто питання, я правильно вас зрозумів, якщо говорити про можливі причини у вашому баченні, зокрема, це питання контролю за грішми, які будуть виділятись на відбудову ну, українських там міст, сіл, селищ.
Я би не хотіла зараз ділити те, чого поки немає. Я би говорила зараз про формування.
Ну, ні, ну так, а які, ну, які мотиви? От ми говоримо про відбудову.
Я, я би говорила зараз про формування стратегії, політики, що будувати, де будувати і коли. І сюди дуже правильно в пояснення цієї ситуації лягає те, що зараз відбувається з законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Це про те саме. Коли сьогодні Асоціація міст України виступає проти законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, вона виступає проти централізації і узурпації влади в одному міністерстві. Так само і тут.
Це, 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 нагадайте, законопроект, який стосується, власне, забудови, так, оцієї, ну, не...
Так, це те саме, так, це про відновлення, про відбудову. Ми всі сьогодні настільки впевнені в нашій завтрашній перемозі і віримо в наші Збройні Сили, що сьогодні готуємося до того, що будемо робити далі. І є з боку центральних органів бажання централізувати повністю всі процеси, які будуть в е, Україні після перемоги. І оці рішення п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять і ситуація, коли відсторонюють виборну посаду е, мера за е, адміністративним правопорушенням, це все ланки одного, одного процесу, одного ланцюга, одного процесу.
Ланцюга. Так, але, пані Оксано, ну, все одно ж ми прийшли до того, що все одно це питання грошей, тому що навіть цей е, законопроект, ну, йдеться про те, щоб там одні забудовники якісь могли там, е, так, отримувати дозволи, інші не могли. А для чого дозволи? Для того, щоб, власне, підняти гроші. Ну, тобто, все навколо цього все одно виходить, крутиться.
Це, дивіться, можна гроші прив'язати до будь-якого питання, але якщо ми говоримо про забудову, то для мешканців мова йде про умови, в яких ми будемо жити.
Ну, так.
І можна жити в джунглях бетонних, а можна жити серед парків. І це тільки наша має бути воля, де нам жити.
Пані Оксано, тоді я, з вашого дозволу, вже наостанок повернусь, ну, по суті, до того, що почав, про перспективи цієї справи. От пан Кличко, зокрема, заявив про те, що будуть, ну, мери міст у випадку, там, якщо все ж таки буде притягнуто, скажімо так, до відповідальності пана Атрошенка, то, ну, будуть звертатись до європейських інституцій. До, до яких саме, ну, і, власне, яка ймовірність того, що там, ну, наші західні партнери, по суті, це таке наше більш локальне питання, що, ну, там, чи партнери, чи ті ж європейські інституції, так, звернуть на це увагу, ну, і зарадять якось цій ситуації так, як, ну, бачать очільники українських міст її.
Групи посли джі сім уже в цьому році в, е, надали Україні свій план роботи з Україною на двадцять третій рік. Одним з пунктів їх плану роботи на двадцять третій рік є, от, які вони зазначили, це захист децентралізації і обов'язкова участь органів місцевого самоврядування у відбудові, відновленні України. Це дуже важливо саме в частині захисту місцевого самоврядування.
Мгм.
Це одна частина, і це говорить нам про те, що насправді ми маємо шанс на підтримку позиції демократії і доступу кожного мешканця до умов життя в своїй, в своїй громаді на рівні наших європейських партнерів. Це одна частина. І є інша частина.
Мгм.
Ми сьогодні вже бачимо те, як е, апеляційна інстанція почала досліджувати обставини справи, те, чого не було в першій інстанції. Тому маємо і мусимо сподіватися на те, що в Україні є порядні судді, і у нас є різні ситуації. Ми можемо чекати, очікувати на правосудне рішення в апеляційному суді і на те, що, ну, рішення за складеним протоколом буде прийнято у відповідності до Кодексу про адмінправопорушення, без перевищення повноважень.
А зараз ще проведемо судову реформу і взагалі все в нас буде добре, пані Оксано. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України з муніципальних питань, була з нами на зв'язку. Говорили ми про справу чернігівського мера В'ячеслава Атрошенка.